Всім добрий вечір, ми з України. Сьогодні 11 жовтня, десь 7 година вечора вже, мабуть, без 20 7 даже, ще нема 7. Приїхав у батьків, зараз кастрував поросят малих, розказав, що, як, скільки, по чому, почему. І хотів ще розказати за препарат, який я колись, ну, колись пару тижнів назад говорив, що мені написали, позвонили, вислали. Ну, це безкоштовно. Я сказав, що я дам відгуки по використанню цього препарата, дам правдиві відгуки. Ми використовували раз по 5 днів, сипали, трусили. Зразу кажу, що як тільки засипеш, звісно, в сарайові пахне, капець. Ну, мені подобається. І, допустим, на слідчий день приїжджаю вечором, пахне, не воняє дуже свинями. Ну і батя каже, що, ну, двоє суток в сараї свинями не воняє. Ну, потім понятно, що воно починає подванювати. Але препарат, в принципі, хороший, ну, недорогий. В принципі, нормально, там, якщо я не ошибаюсь, 280 гривень 10 кілограм. Препарат цей називається Клінасан. Я так розумію, це аналог Дезосана. Але нічого, мені понравилось, перший раз це спробував. Так що, якщо що, називається Західна ветеринарна клініка. У них є сайт. Если надо, я, наверное, оставлю ссылку в описании. І, ну, можете звертатись, вам підскажуть, розкажуть, розрахують, скільки треба препарату там, на ваш сарай. Але мені сподобався цей препарат. Ну, як, це не реклама, це відгук на цей препарат. Ну, але він мені достався безкоштовно, і я показую, розказую, яка воно, що воно. Всім гарного перегляду, мирного неба над головою, всім удачі, всім пока. Всім добрий вечір. Сьогодні у нас 11 жовтня. Зараз у батьків на господарстві. Зараз у нас іде підготовка до кастрації цих поросят. Зараз он соломка, все як положено. Але сьогодні кастрацію показувати не буду. Ну так, покажу поросят, да й розкажу про оце, що насипано на полові. Я колись відео казав, що пару тижнів назад мені ну, написали, типа, хочемо вам вислати препарати для дезінфекції да влагозабираючі, я не знаю точно, як сказати, осушувач, о, універсальний осушувач по догляду за свійськими тваринами та птицею. <coughs> Сказали, сипай там раз у 5 днів, все як положено.
Получається, там, де вони сплять, сипали, ну, по станку в основному везде клінасан, а там, де в основному, ну, де вони ходять в туалет, де влага, клінодрай. Порція 100 грам на 1 квадратний метр. Ну, воно там ми не міряли, так от жменями. Клоц, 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 розкидали. Вот, ну і все, батя понасипав. Бачите, он де влага. По станкам воно видно. Понасипав он даже аж на стінах. Вот. Батя порозсипав, все хорошо. Чистенько, сухенько. Вот. Запаха, скажем так, під час, от зараз насипали, запаха вообще, що свині в сараї, вообще немає. Понятно, що воно, типа, понасипали, почистили, свіженьке все, запаха немає, але скажу так, що скільки воно ще день, наверное, да? Дня два. Батя каже, що, ну, батя тут постійно управляється. Я тут вечором там приїхав. Ну, я вечором приїжджаю, от сьогодні потрусили, там завтра приїжджаю, запаха свиней немає. Є ще запах цього дезосана, кліносана. Ну, батя каже, як мінімум 2 дня ще запаха свиней немає, але потім потрошку починає появлятися запах. Понятно. Зараз набагато приятніше заходить в сарай, тому що запаха як такого немає. Зараз, скажімо так, холодно на вулиці, двері закриті, там вікошко відкривається, тому що закриваємо, тому що малі поросята. І щоб їх не простудити, двері закриваються. У нас одні в основному відкриті, ці закриті. Ну, батя там по погоді дивиться. Вон насипали соломи малим, гарцують. Ну, хай гарцують, зараз ми будемо різати яєчки і колоть желізо. По поросятам сьогодні їм 5 суток, получається. Народилось їх 18 штук, одне мертве, залишило, ну, 17 живих. І, грубо говоря, на перві сутки вона задавила одне більш-менш здоровеньке порося, на другі сутки вона задавила менше порося, і на треті сутки вона задавила іще одне порося. Але таке середненьке, таке риженьке. Получається, трьох вона задавила. Ну, скажімо так, по моєму опиту з Данії, коли свиноматка давить порося, то воно видно, воно там то синє, то придавлене. Ну, по цим не видно, що вони придавлені, не знаю. Може, вона їх не придавила, може, вона там десь трошки наступила, а воно потім здохло. Одне було отута, в цьому в уголку, може, поросята самі їх задавили, ну, його задавили, ну, не знаю, що тут і як. Так що такі ось справи з цими поросятами. Зараз ми їх покаструємо, проколимо желізо. По цим поросятам почали ж давати предстарт.
Водичку ставить, ну і, соответственно, старт. Мамашки сипем. І ось у деяких поросят воно, типа, жовтий понос, але він такий густуватий. Напишіть в коментарях, мені може вже пора їм проколоть желізо. Ну, я понимаю, що може бути це нехватка желіза, або ну, вони почали їсти другу пищу і трошки желудки не привикші. О, так що такі діла. Цим пацанам 12, 29-го, да, вони родились? Коротше, по-моєму, 12 днів. Ну, планував через пару днів їм проколоть желізо, ну подивимося. Може, завтра або післязавтра проколем повторно желізо. Ну нічого поки, фу-фу-фу. Ростуть, їдять, свиноматки їдять старт. Ми вже приготовили наш этот набор для кастрації, скажімо так. Перчатки, ножниці, дезіспрей, желізо і желізо. Ну, в принципі, нам більше нічого не треба. Зараз ми це все убираємо, ловимо поросят і будемо каструвати. Ну, потім щось ще дозніму. Ну що, пройшла у нас кастрація. Наші жевжики вже біля мамки. Трошки кричали, звісно, крикливі капець. Оці не такі крикливі були, але нічого. Крикливі, пригають, скакають, кувиркаються, ну такое. <coughs> Покастрировали, укололи желізо. В принципі, все чин-чинарем. Вот. Це наша Міла. У неї по срокам 7 ноября опорос по срокам. Ну, будемо надіятися, що все буде хорошо. О, живот наче есть. Вон, як бачите. Ну, будемо наблюдатися. Тут у нас наші дюрки. Ну, як, типа дюрки. Їм 5 місяців, по-моєму, сьогодні. Коротше, вони народились либо 11, либо 15 травня. Ну, скорее всего, що 11 травня. 11 чи 10, я не пам'ятаю. Ну, коротше, їм 5 місяців. Ось о свинка, воно свинка. І ось та світленька свинка. Подивимося, когось злучим. Все залежить від опоросу цієї мілки. Ну, одну по-любому будемо злучати. По раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Сім вим'я. Ну, я думаю, що оту із цих двох ось, бо ця чуть-чуть маленька, ну, подивимося. Це таке діло. Вот. В принципі, на сьогодні у нас все. Наблюдаємося за цими поросятами, пару днів соломка у них. Потім починаємо, ну, ранки загоюються, а потім починаємо тирсу сипати. Солому що не сиплю, тому що вона влагу не вбирає. Свиноматки з поросятами в основному влажновато.
Вот. Ну, пару днів, а потім тирса. Ось це зараз солому накидали, а ось все тирса. Чистенько, акуратненько, сухенько. І поросятам сухенько, і, ну, в принципі, нормально. Так що такі от діла, в принципі, все. Всім до побачення.